Доброго дня, мене звати Євгеній Ударов. Я заступник головного інженера на Тернопільському м'ясокомбінаті. Я займався проектом будівництва котельні і супроводом його з підрядниками. Тернопільський м'ясокомбінат має повний цикл роботи з м'ясом, тобто від забою до кінцевого продукту, такого як м'ясо-ковбасні вироби, тушонки і так далі. То стало питання з недостатком пари десь ще 2 роки тому, коли почались великі об'єми на замовлення ЗСУ і так далі, типу, і у нас не вистачало критично пари. Відповідно, у нас були досить стиснуті терміни в плані будівництва нової котельні. І ми розглядали різні варіанти, тобто від старих реконструкцій старих ДКВРів до якихось, можливо, єшок невеликих, до обладнання кількості в старій котельні. У нас стара котельня взагалі складалась з єшок, Е1/09 без перетопки, на торфі ми її палили. І це, порівняно з бентайроном зовсім неефективна технологія, порівняно, якщо взяти витрати палива, експлуатації і так далі, там не було, там ручне завантаження було, що створювало зайві, скажімо так, рухи для кочегарів. Це було не дуже контрольоване, тобто дуже інертне виробництво пари і зовсім не екологічне. Але от зупинились на виборі котла Bent Iron, тому що нам сподобались терміни виробництва, нам сподобалась простота і нам, в принципі, підходила сама технологія прямоточного котла, тому що у нас на виробництві автоклави, типу, у нас на виробництві закатки, у нас багато обладнання, що споживає пари, і у нас, відповідно, нема стабільного споживання пари, і нам потрібен маневрений котел, який б міг забезпечити нас парою досить швидко і так само знизити потребу, коли нам це не потрібно. От, тому ми зупинились на варіанті вибору бентайрона прямоточного на пілеті. Буквально в жовтні минулого року у нас вже був запущений котел. Ми взагалі не можемо порівнювати нашу стару котельню з новою, тому що стара котельня – це, скажімо так, типу, ручне завантаження, відсутність перетопка. Це якби минуле сторіччя порівняно. Я, як людина 1,92 м, стомився вже нахилятись, в мене болить спина нахилятись до цього екранчика маленького. Тим не менш, наші кочегари, вони трошки нижче ростом, і їм ідеально підходить розташування екрану. В принципі, керування не викликає якихось проблем. Потрібен був час адаптувати людей, щоб вони адаптувались, зрозуміли весь функціонал, що їм треба контролювати і так далі. Бо все-таки кочегари – це не люди з вищою освітою, їм треба певний час, щоб зрозуміти процеси. На даний момент через оце півроку, типу, ні у кого немає ніяких запитань, ніяких проблем з UI, UX екрану, тобто все чудово.
Нема на що скаржитись. Досить швидко відгукуються на наші проблеми в разі якоїсь критичної поломки, а такі були на початку, через нашу можливу недосвідченість. Всі питання вирішуються досить швидко, ніяких проблем в спілкуванні нема, весь час онлайн-підтримка в разі якихось аварій несподіваних і так далі. Телефонувати вночі теж, ну, було таке, і нам відповідали, брали слухавку і приїжджали там через день по мірі критичності поломки, скажімо так. В загальному проблем з сервісом не було. Вивести котел на режим зранку займає десь 40 хвилин, враховуючи, що температура в деаераторі залишається там в межах 100 градусів, тому що за ніч не остигає, особливо зараз, коли вже потепліло, весна. 40 хвилин – це від моменту розпалювання в топці чогось до виходу на автоматичний режим, тобто до виходу на 3 бари в системі. Тушіння, гасіння котла взагалі займає, можливо, півгодини. Гарний колір, не знаю, заходиш, дивишся, гарна машина, працює злагоджено, відносно не шумна, все досить компактно, продуктивно. І за ці гроші це, напевно, одне з найкращих рішень зараз в Україні. Плюс технологічність, навіть трошки пишаюся тим, що в Україні з'явилось таке технологічне рішення промисловості. Враховуючи останні події, то це буде тільки розвиватись. Я маю на увазі на біомасі котли, що є нелегко порівняно з тими газовими, але я радий попрацювати з Бентайроном.